Думаю, що ми почнемо, мабуть, з міста Київ.
Дуже цікаво. Е, Київ, е, загроза одразу в плані електрики, щось буде, знаєте, як м, пов'язано з електрикою. Е, Так само е, щось державного значення. Мені не дуже подобаються карти, щось може бути державного значення. Взагалі так цікаво, е, карта обстрілів і карта ілюзії, щоб це м, не було якихось, знаєте, от як вони люблять е, щось пускати, як, як, як типу фальш ракети, да, чи фальш цілі, як це називається правильно у військових, е, можуть бути багато просто м, таких залякувальних повітряних е, тривог, коли підіймається там міг в повітря або там ще щось, да? Ну, тобто тримати в нас в певній напрузі, зробити людям якийсь такий емоційний стан. Але все рівно карта смерті виходить біля імператора, я так розумію, що е, спокійно не буде, тому е, обстріли можливі, будь ласка, будьте обережні. Ну і те, що стосується, ем, те, що стосується світла. А ще до чого відлюдник може говорити ще про е, ситуації, коли люди здають якісь позиції, коли наводять спеціально на якісь цілі. Да? Загрозу до кінця. До кінця тижня. По загрозам те, що пов'язано з дорогою, з переміщенням, те, що може бути пов'язано з транспортом, е, щоб не було ніде заблоковано якоїсь дороги. Ну або мости в тому числі. Да? Лікарні, діти. Це вирогідність, да? Як, як карти, ну, можуть, дай Боже, щоб нічого не програли.
Давайте область Київську.
Давайте зараз в цілому одразу говорю, що літати буде, і знову ж таки якісь обмеження, причому обмеження можуть бути і по воді в тому числі.
Угу.
Будуть направлені їх агресивні дії на те, щоб е, пробити якісь обмеження по воді. Це не було там оці наші зверху те, що.
Угу.
Світло. А, по світлу дуже обережно, світло і вода. Тут прям будуть намагатися м, зробити так, щоб залишити людей в холоді і в голоді. Карта одразу про це. До речі, тут можуть бути і дрони, і ракети. Тобто от по колесу фортуни може бути і так, і так. Угу. Світло і вода. Одразу карти плюс-мінус одні й ті самі.
Черкаси.
Скрізь карта від от, одні ті самі карти. Скрізь карта відлюдника і е, Верховна Жриця. Залишити без світла, залишити без ен- електрики, і таке відчуття, що в е, цих містах є якісь люди, які можуть щось наводити, щось давати, або там співпрацювати, ну от якось так. Е, По Черкасам дуже обережно, будь ласка, цивільному населенню, тому що можуть бути жертви серед цивільного населення, це можуть бути якісь ем, ба- багатоквартирні будинки або приватні будинки, тобто, ну, там, де люди живуть. Лікарні, навчальні заклади, знову ж таки, м, і одні ті самі карти, дивіться, я перетасувала, і дно колоди, все так само. У мене просто карта світу, вона м, разом з десяткою кубків продає, програється не дуже позитивно, дуже обережно.
І область Черкаської області дістається більше, якщо чесно.
Агресивна, одразу прям карта агресії виходить, е, рицарь мечів, тому тут, будь ласка, дуже обережно. Карта жінок, дітей, можливо, якісь парки, можливо, місця для відпочинку, або, знову ж таки, це пологові, лікарні, щось таке.
Давайте далі. Полтава.
Вода, є там якась вода поруч, це може бути щось комбіноване, якась комбінована атака, десь на межі е, Полтавської області, можливо, та, десь так на кордоні щось буде неспокійно. Літати буде, повітряні будуть. М, Ви знаєте, прям багато може бути чогось направлено в одну ціль. Е, Це знову ж таки може бути пов'язано зі світлом, тому при- тут прям по дияволу виходить таке розуміння, що як ціленаправлено, як щось прям, знаєте, можливо, хтось щось знову ж таки, або хтось щось дасть, або тобто, ну, ні, будуть розуміти, куди вони б'ють. М, І карта лікарні, і навчальний заклад, і щось таке е, загального значення по ієрофанту для людей, е, загального користування. А, Торгівельні центри, якісь музеї, церкви, я не знаю, щось таке. Оці карти, ці, ці е, об'єкти, вони під загрозою.
Наступне місто Харків.
Одразу вежа. М, Я, я не знаю, <laughs> я не знаю, як от, знаєте, от, от, о- описувати, коли, ну, дійсно буде, буде загроза, коли дійсно буде літати, потрібно бути обережним, але мені ще не подобається а, момент якоїсь хвороби, щоб не було там ніякої, знаєте, такої пишки, да, як спа- спалаху якоїсь хвороби або якоїсь інфекції, ну от якось так. А, це, знову ж таки, е, якісь перевезення, дороги, е, щось пов'язано з транспортом, з мостами, з дамбами, переправами, не знаю, все, що, щ- все щось сполучає. Е, Там, будь ласка, будьте дуже, дуже уважні. Знову ж таки, карта імператриця – це і про жінок, і про дітей, і про пологові будинки, тобто, ну, все, що пов'язано з материнством. Тож будьте обережні.
Угу.
Вежа, вежа виходить, тому вежа і, і брудна вода. От мені чогось, знаєте, щоб, щоб не було ніякої с- брудна вода і, і, ем, і хвороби. От щоб не було нічого пов'язаного з цим, треба так от, о- о- обережно бути.
Давайте тоді Суми подивимось, теж вони постійно обстрілюються, постійно там страждають прикордонні території.
Ну, да. Мабуть, немає сенсу, да, розділяти <clears throat> Суми і Сумщину, тому що, ну, там вони близько всі біля.
Так, так, давайте і те, да. Угу.
Дуже обережно. Тут м, серед цивільного населення можуть бути жертви. <clears throat> Взагалі щось таке яскраве може а, по сонцю це або щось горіти, або те, що пов'язано зі світлом, або просто сильний якийсь вибух, щось таке може бути. Ну, от більше по області можуть бути <clears throat> для цивільного населення м, багатоповерхові будинки, е, стоїть загроза, тому, будь ласка, обережно. Карти такі зовсім неспокійні. Швидкі і неспокійні.
Дніпро і область Дніпропетровська.
Приватний сектор. Одразу вісім жезлів, це коли багато, це коли, не дай Боже, якась балістика, щось швидке. Можуть бути жертви серед населення, будь ласка, дуже, дуже, дуже обережно. Я показую. Карта вежа і повішення. І знову лікарні. От так дивно, е, причому вже третій чи четвертий раз, от я питаю, які об'єкти під загрозою, постійно виходять четвірка мечів і карта Ієрофанту. Це можуть бути або якісь е, реабілітаційні центри, це можуть бути якісь місця, м, навчальні заклади, да? Це можуть бути, а, ну, де люди відпочивають, де люди набираються сил, ну і лікарні, звичайні, в тому числі. Ну, тобто щось таке державного значення для людей користування, воно йде під загрозою. Ще й десятка пентаклів. А десятка пентаклів – це м, про місто, можливо, десь в центрі, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я... <laughs> Щось мені важко буде, мабуть, цей ефір даватися в плані, ну, проговорювати, тому що такі, розумієте, я перепрошую, якщо десь якось.
Це Кривий Ріг, теж він постійно під загрозою Дніпропетровської області.
М, Діти, вода. Знову по Ієрофанту це навчальні заклади, це, можливо, якісь дитячі садочки або щось таке пов'язане з материнством, з м, з дітьми малими, да, ну, от якось так. Це те, що під загрозою, які об'єкти, ну і те, що пов'язане з водою, або якесь виробництво біля води, якісь, можливо, склади біля води, ну от щось таке, їх, можливо, десь там стоїть, люди напишуть в коментарях. Загроза все рівно є, знову ж таки, цілитися будуть, і це пов'язано і з дітьми, і з електрикою, от, і знову карта місяця, тобто, в принципі, знову ж таки, і про хворобу. Це, можливо, якісь а, намагання маніпулювати, намагання залякати людей, карта диявола і місяця, це якісь, можливо, провокації, або, знаєте, як була історія з мінуванням, да, от, ну, типу, як дзвонили, говорили, що, можливо, така історія буде знову повторюватися. Ну, тобто, на бажання створити якийсь дуже такий важкий емоційний стан серед людей. Ну і карта дітей також виходить, тому будьте, будь ласка, обережні.
Павлоград, теж Дніпропетровська область. Е, дуже бояться люди, що захоплять ще це, це місто. Можемо ми подивитися? І по, і по окупації, так, і по обстрілам.
Загроза окупації, да? Павлоград? Загроза Павлоград, загроза окупації. Ні, все нормально, тут боятися не потрібно, тут насправді готові зустрічатись, ну, тут, тут все добре, все стабільно. Загроза по обстрілам Павлоград до кінця тижня. Ну, вежа виходить, і причому так цікаво, це може бути щось по хитрості, це може бути якась провокація, або, знаєте, як мінування якесь, от більше до того йде. А вежа і карта світу, знову ж таки, і не дай Боже, якісь жертви серед населення, тобто, ну, тут, будь ласка, дуже обережно. Тобто, щось таке може бути.
Угу.
Оці дві сімки, я просто покажу, вони зазвичай показують на мінування. Ну, у мен-, у мене в розкладах інколи програється.
Запоріжжя.
І одразу карта, і одразу пов'язано з водою, з якимось виробництвом по Запоріжжю, дуже обережно. Місця державного значення, тобто це по правосуддю щось таке, ну, державні якісь об'єкти, це може бути. І знову ж таки місяць виходить біля дитячої карти, це бажання налякати, бажання спровокувати, тобто з шкільними там, да, закладами або з дитячими закладами історія з мінуваннями, маніпуляції такі також можуть бути, тому тут, будь ласка, обережно. Ну і в плані цивільного населення дуже прошу, тримайте. Мабуть, щось таке планують на плюс-мінус там цей тиждень або під кінець тижня, тому що карти такі, да, вони всі неспокійні, в принципі.
Угу. Херсон, давайте подивимося.
Мгм. Будь-який транспорт, будь-які переправи, мости, ну, все, що пов'язано з дорогою, з перевезенням. М, Карта повішеного – це про можливі жертви. Знову ж таки, е, приватний сектор, Ну, цивільне населення, да, під загрозою, десь можуть уламки падати або щось десь, ну, таке не, не, не дуже спокійні карти. Під загрозою буде. Під загрозою е, приватні будинки або це багатоповерхові будинки. Одразу. І знову ж таки, по дияволу бажання е, нанести шкоду, зробити так, щоб були жертви, ну, такого плану.
Е, Питають в коментарях за Кременчук і Кременчуцьку ГЕС.
Карта обстрілів виходить. Якось так цікаво. З однієї сторони таке відчуття, таке відчуття, що до цього обстрілу готуються. От якось так, не знаю, от про Кременчуцьку ГЕС, мабуть, да, зараз будемо дивитися. Але дивіться, от таке, що іде на зараз робота в плані захисту, підготовка для, е, до обстрілу, да, щоб, ну, щоб зберегти, підготовка до того, щоб воно було ціле. Прям карти так відповідають цією історією. Давайте глянемо Кременчуцька ГЕС до кінця. Ну, от, е, повторити якусь історію з водою, але е, ця шістка кубків, вона ще й і дитяча карта, тому тут і про воду, і про дітей. Чи є бажання? Да, є бажання, по тузу кубків, <clears throat> є бажання нашкодити в плані води. Тому Кременчуцький ГЕС є загроза, чи буде вона зруйнована. Ну, будуть намагатися, е, якісь обмеження в плані роботи можуть бути. Причому, що по е, цих картах це може бути ще хтось із середини, хто може здавати щось, да? Тобто, ну, якісь зрадники, бо повішений – це завжди про зрадників.